Добрий день, шановні підписчики і гості каналу. Сьогодні в нас 8 липня, жарко, безхмарне небо, взагалі хмаринки нема ніде. Ну, сьогодні у нас відео про те, як монтувати колеса на отакій машині, як називається УАЗ та ще й Патріот. Тут колеса на 16 дюймів. Ну, навіть не хай 16 чи 18, ну, такого класу, що вони важкуваті. Для того, щоб підняти на монтажний такий стіл, треба, щоб було два чоловіки, по одному не під силу його піднімати. Це жигулівське колесо, там можна із якогось ланоса сюди погрузити. Ну, отаке одоробло, не вистачає сили. Ну, а все одно ж його монтувати то треба. Колеса то в мене тут камерні. От. Ну, я сьогодні таке змостив отакий механізм для того, щоб колесо піднімати на оцей монтажний стіл. І я зараз вам покажу, як це робиться. Ну, от кручуємо ми цю гайку, от, яка тримає оцю всю машину. Складаємо сюди. Потім оці ось упори. Так. Потім переходимо до основного механізму. От, де тут воно должно бути крутитися. От, це в нас тут труба стоїть, та, що для монтажа. Ну і тут у нас тріщоточка. От тут є. І починаємо ми крутити. От. І колесо потихеньку підіймається вгору. Ми не звертаємо уваги. Крутимо, крутимо. О, підкрутили. Так. Тепер треба повернути. Сонце ще світить. Сонце в бокалі.
От, поставили ми на висоті пташиного польоту. От бачите, як воно. Цей механізм держить. Ну, тут у нас крючок, ну і блочок. Ну, получився поліспаст. Тому що колесо то важкувате. І щоб його підняти, от, без поліспаста плохувато. Ну, а зараз, щоб опустити вниз, мені треба зробити таку процедуру. Оцей рычажок нажать. Так. Оце зафіксувати. Я зафіксував, щоб отой, так би сказати, отой защолка ота уйшла в сторону. І опускаємо, щоб у нас воно попало от сюди. О. Ну, в общем, отак. Тепер зняли. Зняли оцей той, оцю всю машину. Повернули в сторону, воно повертається на трубі. Тоді оцей крючечки зняли, положили. Тоді в нас тут ось, ах ти говориш, болт оцей є. Я його викрутив. Так, положив у карман. Тепер подвинув на своє робоче місце кому-то. Так. Отак. Отак. Ну, а тепер складаємо цю машину. Так. Ех ти так. Тут треба, щоб воно. О, попало. Попало. Тепер ось. І основний робочий орган. Оце ось це вставляємо. О, ну тут воно, це колесо не накачане. Чи то й накачане. От. Якщо борт буде обірваний, ця лапка опуститься вниз до диска. От, і тоді закрутиться оця гайка. Оце ось. А поки колесо, воно, дивіться, не опускається, оцей диск. О, А це все тут на місці. І тоді, як оце все ми зробили, тоді, ну, оце є, сюди, на оцю головку накинули оцей борт, оцей шини, і отим ломом чи трубою перекрутили, ну, щоб воно не крутилось по своїй осі. Оце ось у мене тут є болт. Болт є. От. От туди вставляється, і колесо тут тоді не крутиться нікуди. Оце такий механізм. Однією рукою я його поставив. Ну, монтувати не буду, тому що нема надобності. А як треба буде, то є чим підняти і опустити. Ото такі справи. Ну, механізм простий тут. Все буквально. Це труба у нас 50, ну, в общем, 1,5 дюйма, десь 2 метри. Ну, можна, менше не треба, тому що не хватить тоді міста, щоб колесо опустити. А там труба в трубі. От, і тут хомут стоїть, не хомут, а така втулка, прикручується болтом, штопориться. І наверху вон там стоїть два уголки зварені. От. І надіто на трубу втулочка така. Ну, а тут, я вам казав вам, защолочка. От. Оце ось тут цим ось механізм раз витягнув і зацеп, як от, то сюди, як треба крутити, щоб не було, щоб опустити. Тоді отак раз переключили, а тоді крутимо. Назад ходу нема. Нема. А щоб назад ход був, треба оцю пружину от, одвернути. А отут прорізь є, тут нема ніякої, просто пластиночка. І от якраз і все воно діє. Ну, це тут алюміній точив таку катушку, це шестерня, така, не знаю відкіля. Ну, а тут ручка, тут заштопорено. Ну, в общем, отакий механізм.
Для того, що якщо такі колеса монтувати, то, звісно, треба механізм такий, щоб був. Ну, це все коротко. Може, воно трошки погано, оце дергається однією рукою, так би сказати, і знімаєш це відео, а другою крутиш механізм, той, що підіймає. Це таке. Ну, закріплений він от, такими розтяжками, от, щоб воно нікуди ж не двинулось, тому що його в землю закопувати вроді нема такого бажання, а так він стоїть міцно, крутить можна хоч як угодно. Ну, це у мене все. На закінчення я хочу побажати всім здоров'я, мирного неба, довгих років життя. Не боліть, не старіть. І колеса, як пробили, можна, ясно, що відвести на шиномонтаж. Ну, од нас до шиномонтажа 10 кілометрів, поки туди, поки змонтують, так не схочеться і їхати. І машина тоді не нужна. А тут по місту десь поїхав там чи мусор вивіз, чи там щось кудись там іще машиною, тут пробив колесо, то тут потихеньку можна його змонтувати. Ну добре, на все добре, до нових зустрічей на каналі Ютубі. Оце така установка. Це такий ось. Все.